Вітаю вас, шановні глядачі! Ви знаєте з мого попереднього відео, що для проведення ремонту будівельних робіт я придбав бетонозмішувач. Я довго коливався між трьома рішеннями: винайняти бригаду будівельну для облаштування бетонної підлоги у гаражі, узяти бетонозмішувач в оренду і виконати цю роботу самостійно, придбати бетонозмішувач і знов-таки самостійно виконати цю роботу. Прийняв рішення піти останнім шляхом. З огляду на те, що у придбаному нами господарстві у селі Боровиця бетонування підлоги гаражу не є останньою роботою з бетонними цементними растворами. Трохи подивившись в інтернеті, що є на ринку України, я вирішив придбати венцевий бетонозмішувач на 125 літрів. Був лише один сумнів щодо ємності 140 літрів чи 125. Врахувавши те, що обидві моделі мають двигун у 550 Вт, тобто однаковий, і те, що в мене не будівництво, а лише приватний маєток, то тому терези схилились на користь 125-літрового бетонозмішувача. Так і зробив, і тепер хочу поділитись враженнями від його використання, може, комусь буде в нагоді. Коли бетонозмішувач привіз додому, то одразу вирішив перевірити якість збирання. І не дарма, бо ущільнювач між половинками груші лежав не на місці, і половинки між собою були погано скручені. Поправив ущільнювач, підтіг болти. Інших недоліків не знайшов. Все, бетонозмішувач готовий до роботи. Почав бетонувати підлогу у гаражі. Перші три замеси експериментував з положенням груші до вертикалі, загальною кількістю суміші і кількістю води, бо виявилось, що останнє немало важливо, бо якщо суміш дуже густа, зроста навантаження на двигун, а якщо дуже рідка, то суміш дуже розтікається по поверхні підлоги. І таким чином вже на четвертий заміс рецепт оптимального складу суміші був готовий. І цей рецепт такий: води 12-13 літрів, одне зовсім трохи не до країв відро цементу висипаємо цю воду, і далі замість пластифікатора пів відра глини. Далі 2 відра піску і 4 відра щебню. Щебень у мене був розміром 10-20 мм. От і виходило, що ємність одного замісу складала приблизно 87-90 літрів. При цьому бетон не випліскувався на підлогу з бетонозмішувача, навантаження на електродвигун зростало, це було чути по звуку його роботи, але не було критичним, і бетонозмішувач не зупинявся. А головне, бетон виходив таким смачним, вкладався легко і швидко розрівнювався. Поки я вкладав готову порцію, бетонозмішувач відпочивав.
І таким чином, працюючи із ранку і десь до 15 години на протязі 2 днів, мені вдалося зробити 33 цикла замішування і приготувати таку кількість бетону, що запланована робота була виконана. Хоча завдяки бетонозмішувачу мені вдалося і механізувати процес бетонування, але робота виявилася все одно фізично важкою, бо треба було перелопатити декілька тонн інгредієнтів двічі. Перший раз завантаживши у бетонозмішувач, а другий раз перетягти до місця вкладання і вкласти. Тому працював тільки до обід, а далі треба було приділити увагу собі і сходити на Кременчуцьке море і покупатись. Вода дуже допомагала зняти втому з м'язів і тонізувала весь організм. Висновок. Своїм придбанням бетонозмішувача дуже задоволений. Аби місив зараз вручну, як у молоді роки, то, мабуть, задоволення від процесу бетонування розтяглось на 4 дні, і спина боліла у попереці ще й як. Бетонозмішувач виявився простим у використанні і обслуговуванні, невибагливим і досить надійним. Можу рекомендувати для усіх, хто час від часу у себе на подвір'ї проводить будівельні роботи. Це відео не є рекламою бетонозмішувача, а лише розповіда про мій досвід у його використанні на своєму домогосподарстві. А набравшись трохи терпіння і додивившись відео до кінця, ви побачите, якою вийшла підлога у звичайному сільському гаражі. І поки не забув, після кожного дня використання бетонозмішувач теж приймав водні процедури, бо про таку техніку треба дбати і утримувати в чистоті. Блок керування не поливав з шлангу, а лише протирав мокрою ганчіркою, щоб не зіпсувати електричну частину. Дякую усім за увагу. На сьогодні це все. Всього вам найкращого, шановні глядачі.
Помаши ручкой.